Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини, з нашої сонячної Бесарабії. Я Анжела. Зараз підемо покормимо риб. Вже всіх покормила, лишилось тільки бур'янів нарвати всім. Зараз 20 хвилин на восьму. Я встала о 6, перемила персики, сливи, поставила три банки компоту на газ. Так, сьогодні прийде сестра, будемо копати, починати злаки. От вона познімає, подивитись, як це робиться. Це до чого? Того, що дуже багато пишете мені, знаєте, такого, що я взагалі не повинна вам на це відповідати. У мене є багато відео, я для того і знімаю, щоб ви наглядно бачили, яка рослина, яка висота, яка в неї китиці, коли розпускається, про це все розповідаю в своїх відео. Для цього їх знімаю. Ви мені пишете, а що мені краще посадити, а який вище, а який нижче. Друзі, я не можу, повірте, фізично відповідати на ці всі питання. Я кожен день сижу по 2 години, це саме найменше. Так, мілок. 2 години це саме менше, що я проводжу біля комп'ютера, пишу в інтернеті. Так, зараз відкрию відро. Так, Мілок, ти у нас не рибка. Тікай звідси. Дивіться. Голодні, голодні зранку, голодні. Так от, хочу показати, як це виглядає, коли я копаю злаки, що це фізично дуже важко. Я втомлююся, потім мені треба писати, мені б хоча б повідповідати на ті записи, що людина пише по поводу відправлень. Да? От там, чи я пишу, що можу відправляти вже посилку. А ви займаєте мій час, знаєте, такими питаннями, які є от в моїх відео. Пошукайте, будь ласка, цінуйте мій трошки час. Я теж хочу відпочивати. Зараз навіть от в неділю почала писати, тому що посилки, посилки. Посилок не буде, в неділю у мене буде вихідний повністю, попереджую знову. Особливо, от коли ви мені дзвоните в неділю, я на базарі, ми вчора їдемо, відправляли посилки, дзвоните і дзвоните, дзвоните і дзвоните. Ну, якщо я не беру слухавку, значить я зайнята. Майте трошки терпіння. Напишіть мені у Viber, і я вам відповім. Я скільки разів казала, що я відповідаю всім, всім.
Так, прийшла сюди зранку, хочу зробити фото того нового міскантуса, що в мене зійшов сіянець. Дякую, друзі, дякую всім дуже за такі, які ви пишете, щоб можна було назви дати цим міскантусам. Знаєте, у мене, не знаю, у мене на це фантазії якось не вистачає, чи часу не вистачає, не знаю. Ось один ми назвали вже рожевий серпанок. Він високий, після пересадки дуже погано прийнявся, ну нічого, він зате є. А цей, я вам що говорила, такий низенький, рожевенький, зараз він мокрий і не дуже гарно. Хотіла зробити фото, не вийде, тому що не видно тієї краси. Але мені Зіночка запропонувала рожевий поні. Я зразу ухватилася за цю назву, тому що, по-перше, він низенький. Говорить про те, що це не якась там коняка, да, не якийсь там жираф. А це у нас поні, малесенька така поні-конячка, да, низесенький такий. І він рожевий, дуже-дуже гарний. Так, на ці вузькі ось тут, ну, почекаємо китиці, теж повиписувала всі, друзі. Танець вітру, це про ці ось тоненькі, ось їх два сорти тут, от будемо потім підбирати. Танець вітру, шовкові хвилі, жайворонкова пісня, просто серпанок, зоряна, мереживо. Це все-все про ось ці ось міскантуси. Будемо потім вже, як зацвітуть, будемо вибирати їм назву. Дуже такі, дуже-дуже гарні назви. Рожевий туман, світанкова мрія, просто мрія, капучино. От капучино, можливо, це буде, побачимо. Тут наче ось коричневі вони вилазять, ну побачимо по мітьолкам. Рожева мрія, ну просто, знаєте, такі назви западають в душу. Знаєте, я це все повиписувала, дякую всім, я кажу ось. На листок виписала, це все держу в своїх списках. Потім ми будемо видумувати, ну, давати якесь ім'я з цих. Дуже гарні такі назви. Дякую вам. Ну, будуть ще там є кілька в мене сіянців. Будемо потім дивитись, поки вони ще не цвітуть. Побачимо. Якщо зацвітуть гарно, то щось придумаємо. Якщо не гарно, то підуть на викидку. Сьогодні докопати меморі, сестра прийде, якраз мене познімає, щоб ви дивилися, щоб ви бачили, щоб ви мене зрозуміли просто, що це дуже важко, що я втомлююся і потім сидіти ще писати кожен вечір. Це просто, знаєте, ну, втомлююся. Іноді навіть вже пишу по пару годин і потім кидаю, тому що вже, ну, вже просто очі вилазять.
На цьому році ще ж додався тут кусок землі. В тому році, якщо це тут у нас ріс виноградник, я показувала оцей край, туди аж до сітки, там, де гарбузики видно, там, ні, там у нас в тому році росла цибуля трошечки, а оцей край, ось цей, ось цей, ось цей. І, ну, аж сюди у нас був виноградник. Це вже я рівчаки робила нові, от сюди. Десь отут у нас було зроблено, а тут ось де цей кущ винограду, і туди вправо це ще ми кусок не обробляли, просто ріс виноградник. В цьому році це вже все политься, сапається, поливається, возиться земля, рівчаки робляться, тому це час, час, друзі, і фізичні навантаження йдуть. Тому <clears throat> прошу вас, пошукайте, посіть. У вас ви стільки не працюєте, я впевнена, тому що в кожного з вас немає по пів гектара, це тільки саду. А якщо порахувати, то у нас тільки 47 соток це свекрухін город і наш 47 соток. От. І плюс оцей кусок, тут більше 10 соток, думаю, соток 12, я десь так міряла. Так що, друзі, землі дуже великий кусок. І навіть там, он, там, де свині, там чоловік і косить, і згрібає потім цю траву. Тут у нас хоч не сад, а гарбузи ростуть, там таке, ну, все одно на цій землі треба працювати. Свекрухін двір теж там нічого такого нема, але там треба покосити траву, треба згребти, треба обрізати троянди, трошечки квітів, там трошечки пролити їх треба хоч інколи. Отак от. <clears throat> Так що, друзі, дуже багато йде часу на це, а потім ще сидіти писати, просто пишу, бо я ж одна це все роблю. Чоловік туди геть не лізе, в нього свої справи, в мене свої. А відповідати треба всім. Тому <clears throat> я відповідаю всім, ви знаєте це, що я пишу всім. Але сидіти і читати оце, хто вищий, хто нижчий, описувати вам, яка ширина. По-перше, скільки разів казала, що ширина куща залежить від його, як це називається, <laughs> від початку росту. Чим довше він росте, тим більший кущ. Ширини у нього немає такої, знаєте, щоб сказати. Висота максимальна є, так. А ширини немає, тому що кущ зростає, чим більше він росте, тим він ширше стає. Отак і все. <clears throat> З агресивних нема нікого, тільки спартіна, ну я зразу попереджую, хто замовляє, що вона повзе корінням. Всі інші коріннями не повзуть. Просто меморі цукровий вистрілюють трошечки в сторону. Коли молоді кущі, земля свіжа, рихла, вони трошечки вистрілюють в сторону, але навколо свого куща. Не десь по сторонам, а навколо куща. Але з часом потім, коли вже кущ десь роки 3, коли йому, він коли росте на одному місці, він вже по сторонам так не лізе, тому що земля вже втрамбована, і він стає густішим, просто стає густішим. Отак. <clears throat> Ну, на поки все. Зараз це ж прийшла, хотіла зробити фото, ні, не вийде. Тому що воно мокре і не той колір зовсім. Так, зараз ще треба всім нарвати бур'яну, потім прийде сестра, почнемо копати і познімаємо трошки. Буду ділити, теж познімаємо, тому що, ну, я ж кажу, це фізично важка робота. Я все-таки жінка, жінка вже не молоденька, тому для мене це трошки навантаження йде. Лободина гарна, ну, вся трава йде свиням, курям, так що нічого б не викидується. Дивлюсь, у мене ой, 2, 2, 2. Два міскантуса нових. Дивлюся, зовсім схожих. Я шукала назви, сиділа тих, що виписувала. Знаєте, замовляла в розплідниках міскантуси з назвами, так? Потім це сиділа по цим назвам, шукала знову в гуглі, шукала опис цих. Слухайте, ну геть зовсім друге. Те, що в мене з тими назвами, ну геть інше. Люся, ось цей, дивіться, який гарний. Теж низенький. Але він такий вже червоний, не рожевий. Китиці, бачите, які темні при розпуску. Низенький теж якийсь. Знайшла я назву одного, але дивлюся, по листю це не схоже. Є у мене ще один з нових. Оцей такий самий, ось точно такий самий. Листя теж саме, ті ж мітьолочки, от, дивіться, такий самий повністю. Гарний, кучерявий, гляньте, от китички такі кучерявенькі при розпуску у нього. Он ще якийсь маленький, низенький, тоненький. Ну, це все я купувала. І от, да, отут гарний розпускається ось. Лист такий широкий в нього гарний.
Ну, в цьому році вже все підписую. В минулому році, на жаль, не підписала, тепер оце проблема. Ну, проса понаходила. У мене є тут просо, там просо. Так, друзі, ще одне. <clears throat> Просили там, де я кому обіцяла б нове просо, не буде його в цьому році, буде на весну, тому що я його обрізала, почала підкопувати, але кущ уже там багато років росте, наріс. Я просто зламала об нього лопату Віскарс. Добре, що у нас їх дві, бо копати злаки можна тільки цією лопатою. Зламала об нього лопату і на цьому все закінчилося. Ось, бачите, обрізала його. Ось тут він у мене. Ну, тут підкопувала, підкопувала збоку. Бачите, ну, видно аж коріння зверху. Все кинула, бо це треба ломи забивати, це треба вже викопувати весь кущ і ділити. Ділити буду обов'язково викопувати. Він тут в тіні був в зарослях. Таке гарне просо. І темніє теж листя у нього з часом. Ну, тут він в тіні, я ж кажу, треба все багато чого пересаджувати. Ой, тут у мене персик навіть дав врожай. Теж сіянець лишила тут. Так що, друзі, просо, ось кому обіцяла на цьому тижні вислати, я напишу кожному з вас. Ну, я там скільки? Дві людини. Я вже, в принципі, здається, написала вчора ввечері. Що в цьому році, поки це просо, на жаль, ділитися не буде. Вже восени, коли вивільниться місця, треба буде його десь пересадити, розділити, щоб він собі наростав далі. Ну, на жаль, поки в цьому році ніяк, я ж кажу. Лопату зламала, чоловік десь. Ага, вон вона лежить. Треба. Ну, ця лопата вже у нас старенька, це перша лопата, їй вже багато років десь, думаю, до 10. Ось тут, бачите, тріснуло. Ось тріснуло так аж сюди, он добре-добре тріснуло. Оце я так копала просо. Так, ну от і все. <laughs> Ходять, нюхають, ну хвостики мої, два хвостики. От. Була на городі, були там, прийшла сюди, вже вони тут. Ну, друзі, поки все. Так, будемо копати. Сьогодні у нас така Таке відео, не гуляємо по саду, бо зараз треба ще й всіх бур'янів нарвати і потім йти починати копати меморі. Сестра прийде ще познімає, бо меморі копати багато на цей раз. Я зібрала так багато посилочок, 2 дні збираю, потім на третій відправляю, тому що сьогодні міскантуси копаємо. Вони зберігаються добре в мокрих ганчірках, їм нічого немає. Завтра вже будемо пінісету, проса і все інше. І в середу буду відправляти, тому що кожен раз їздити в місто, це треба їздити в місто, це час. А це треба часу багато, а у нас, як завжди, не вистачає. Вчора їздили ще на грузове відділення, просили бамбук відправити. У нас перше тут, що було біля нас, розбомбили гади оркостанці. А 10-те грузове від нас вантажне дуже далеко, далеко від нас. Треба проїхати це наше село, потім проїхати все місто і потім туди. Співають, як всі співають. Це я ходжу, а вони заглядають за мною. Он. Дивляться, стоять. Оце чекають, що я їм бур'яну повинна нарвати і принести. Вже звикли все. Я туди, особливо от коли везу тачку, <laughs> да-да-да, везу тачку, знаєте, з лаками. Вони всі прибігають до сітки і це думають, що я їм везу. <laughs> О, бачите, всі стали, дивляться. Зараз піду нарву вам кину. Все, добре, друзі, пішла я всіх ще зеленю накормлю і потім будемо братися за роботу. Ось, до речі, ще що я зробила. Це коли я зробила в п'ятницю, в суботу, вчора неділя була. Полівічку. Тут у мене колись ріс такий бордюрчик з неї. І я викопувала на продаж. В тому минулому році в мене так і не було часу це зробити, якось не вийшло. Лишилося таких тут 4 кущі. Дивіться. От, 4 кущики. Я 3 розділила. Четвертий лишився, бо тут вже, ну, просто не вистачить місця. Дивіться, от скільки ось звідси, скільки поділок, оце з 3 кущів. І я вже думала, що там буде пару поділок, все, лише ось тут 4 кущі, ось, бачите, такі вони темні, не зелені. 1, 2, 3, 4. Це стояла у воді, <clears throat> полівічка довго, тижні два стояла у мене у воді. І я це ради неї вже вирішила саджати, тому що, ну, інакше вже, знаєте, вода заванюється. Рослина ще стоїть, а вода заванюється вже. Вирішила посадити, ну, якось тако трошки часу було, це прокопала, зробила рівчак знову сапою, прогорнула на два боки, щоб рівчак був. Ну, він тут колись і був, я ж кажу, саджала вже тут, саме тут полівічка ця росла низенька. І розсадила. Таке, знаєте, було таке страшні, такі страшні.
А обрізала цей верх сухий, пообирала листя сухе, ще й гарні поділки он вийшли. І мені ось три кущики, ну тут чуть-чуть ще, бачите, вистачило ось на скільки ось. Вон, бачите, скільки. Оце я тут і коти тут знову. Вон тут стоять ще, замачуються ті, що я рослини отримала перед цим, ті он вчорашні отримані. Зараз це треба звідси все діставати. Воно вже намокло добре, в ящики складати і працювати, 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 працювати. Весь час треба щось робити, щось пересаджувати, щось ділити, викопувати. Отак. Все, друзі, <clears throat> пішла я працювати далі. Так, починаємо копати. А кицюня допомагати прийшла. Ось воно, іди сюди ближе показую. Аж воно, бачите, як відбиває, аж ось воно відбиває. Ну, треба копати, починати звідси отак. Це кущ такий невеликий тут, ну, все одно. Вже акуратно, бо вчора вже лопату одну зламала. Віскарс. Просто хотіла викопати. Ну, підривати треба. Оп. О, це такий кущ. Ой, невеликий. Ну, о, вирвала. Так, розвертайся. Ну, це потім вже буду кілочками тут вигрібати цю землю. О, от і кущ готовий. Оп. Один є. Ну, ще один давай копну. Так. Все треба дивитися, щоб не розрубати теж. Не так то легко його копати. І це коли один, то нічого, коли багато. Коли таких 10 кущів треба викопати, мабуть, сьогодні доведеться кущів 10 копати. Я вже боюся копати, щоб лопату не зламати ще одну, бо не буде чим копати. О, підірвався.
О, бачите, тут це лишився. Зараз його викопаємо теж. І вже земля трошки підсохла, то перед цим були поливали, зламалося. То капець було болото. Фу, отак наче, я думаю, зі сторони так наче легко. <laughs> Зараз візьму секатор, оце відкопати, це вже піде собі на посадку. Корінчик один, показую. Це корінчик ось відкопався, гляньте. Оце буду саджати собі. Зараз це ось викопаю. О, дивіться, який вже отако зліпити оці три корінчика. О, на слідуючий рік вже буде кущ. Стільки он ростків тут іде, видно?
Угу.
Отак. Оце сьогодні мене сестра знімає, бо самі це зі сторони воно не так видно. Ну, в принципі, все. Оце так копаємо. Потім, коли буду ще еріантус копати, ой, там теж біда з ним. Будемо теж знімати вже, коли буду копати еріантус. Поки вимикай давай. Все, включила?
Да.
Що, починаємо копати еріантус. Бачите, я його зрізала, тому що копати з листям це просто нереально і все одно його треба зрізати. Це ж його копати. Це ж кущі в цьому році не такі великі, в тому році чоловік мій копав, бо величезні були. <laughs> Це взагалі буде довго. Бо по колу обкопати, в нього таке ще цупке коріння. Так можна й накласти в штани. <laughs> Якщо так поусердствувати. Так що треба сходити в туалет перед тим, як копати еріантус. Так, починає двигатись. Тепер... Да, ну ще до викопки йопа мать. Це так. Да, це навіть тяжче, ніж меморі. <laughs> Як його викопувати?
Десь ще одну лопату зламаєш.
Ні, не можна. Ну, третьої вже в нас нема. Капець.
Блін, я не знаю, як його викопувати. Цей кущик. Я не можу. Я так думаю, що доведеться йти за ломом. Став на паузу поки. Так, лома я не знайшла. Буду обкопувати трошки арматуриною, бо я завжди обкопувати. Не знаю, де він лома дів. Бо я так близенько хотіла, близенько не вийде. Бо треба підкопувати добре. Так. Отак. О! Ну, зразу так зроби. Я не хотіла розкопувати рівчак цей. Далі, о, коріння хрустить. О, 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 фу, <laughs> діло пішло. О! Що з цієї сторони? Нарешті. Ось треба його обкопувати. Ого! Ого! Ось так. Не хоче більше. Так, все, тепер треба буду забивати сюди отак от всередину на розрив, а потім ділити. Ну, буду вже ділити, потім покажу. Вимикаю гай. Так, ну цей кущ я вбила молотком землю, і він прямо от відділяється сам. От вам поділка еріантуса. Ось, воно саме ділиться, коли кущ отакий невеликий, бачите, як воно саме відділяється. Так, ну це потім подивимось. А це ось забила два кілки, ого, аж у землю забила. Тут трошки міскантус якийсь корінчик попався. Зараз будемо рвати. Обтрусила теж землю. О! О! Бачите, як Дривайся. Так. Ну, знову оце. Ну, повинно. Чому в штанях, бо тако лазю на карачках. От те ж саме. От бачите, як раз і відділилося. Ну, розривається. Тут треба міскантус цей буде обірвати. Так, а це у нас що? А це у нас кілочок. Треба його витягати. О! Так, ну тут знову дивимося. Воно. Міскантус. Ось так воно відділяється. Ось так о. Він сам так росте, сам відділяється. Отак. Поділками. Міскантус. Ну, зараз тут теж дивитися, тут треба довго. Фу. Давай мій телефон. Ну, так що ось. Бачите, ось поділки еріантуса, бо я ще його не ділила, не показувала. Поділки гарні, не маленькі, 100 гривень, щоб ви не питали, отак еріантус ділиться. Все, друзі. Ну, наразі поки все на сьогодні. Вже жарко, треба йти перевдягатися, бо дуже жарко, спекотно. Далі поділю все. Далі ще сьогодні міскантуси копаємо, так от ділимо. Отак, друзі, це не так то легко робиться. Все, бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна, друзі. Знаєте, кого чому бажаю. І всім пока.